Що вона хоче? Що їй не подобається? Вона хоче, щоб е, наші діти курили марихуану з її полів. Путін працює десь на Україну. Йому треба просто скинути на карточку 2000 гривень. Ця матриця. Наскільки буде потужною? Це ж дорого. Ну скажи їм, що у мене зараз немає таких грошей. Людям чим більше забороняєш там якісь одностатеві речі, тим більше вони, грубо кажучи, їбнуться. От бачиш, ти говориш як розтльонний комп'ютерними іграми. Давайте ще й тут обмежте нас, блять, щоб ми взагалі стали якимись манкуртами. Один палець за другий палець, третій, і потім він складається в кулак, друже. Получиш. Ми не виграємо цю війну, якщо ми не оголосимо і не виграємо війну з корупцією. Хто це така? Так, перший варіант був цікавіший, насправді. Долучайтеся до нас. Я вас прошу, щоб ви передивлялися до кінця наші програми, щоб ви їх репостили, поширювали, тому що нам потрібно витисняти нашим українським контентом всю ту мокшанську шваль, яка лізе до нас в медіапростір. А він існує і все працює. І я хочу, щоб ви відрізняли українське від ворожого і підтримували цим самим. Ми приближуємо нашу перемогу. Як представити нашого гостя сьогодні? Я знаю, як Андрій Спіров, зірка російського телебачення, зірка скандальних ток-шоу. Мой дід теж був в Советской армии, армії. его сюди прислали в 40-х годах из Новгорода. Но тепер моя пряма обязанность исправлять ошибки моих предков. Вот этот коментар комментарий, вот этой мрази. Військовослужбовець збройних сил України. Андрій Спіров, брати по зброї. Ну і, звісно, Андрій Яковина і Валерій Сарула це програма не на часі. Бо вони нам кажуть, не на часі, а ми вважаємо, що все ж таки не на часі. Правильно, Андрій? Правильно. На часі говорити, на часі зауважувати, висвітлювати проблеми. Так як ви, ми вміємо. А ми вміємо. І я сьогодні з крутими дядьками. Одного знаю давніше, а другого бачу тільки по телебаченні. І мені дуже подобався, як він разом з нашими екстрасенсами дурили людей. Ти забув сказати, що я на цьому ще заробляв. <рес> ну що, давайте починати. Романич, я знаю, що програма сьогодні буде офігенна, оскільки, окрім вище представлених осіб, з нами ще наш співведучий вічний крокодил Давід. Вітаємо! Давід, чого Давід? Тому що у не болить. Романович, продовжується серіал Юля і Конопля. Ти знаєш прекрасно коноплю. знаю. Юля Тимошенко? Ти теж напевно чув трошки. Давно вже не чув. заблокувала вона закон про медичний канабіс і причому агресивно виступає проти цього закону. Послухай, що вона каже. Потім, коли помолилися, прийшли до Верховної Ради. І проголосували за легалізацію наркоти для країни. Наші діти будуть курити з наших полів марихуану. Що вона хоче, що їй не подобається? Вона хоче, щоб е, наші діти курили марихуану з її полів. <ріху> Це називається в темі, та долі. Я не знаю за за що бореться на сьогоднішній день влада, але припущення таке є, що це якась колумбійська схема, в якій просто не буде приймати участь Юля, і вона зараз таким чином пробує вишибати для себе з цієї теми якісь преференції. Якщо брати в чистоді своїй, то канабіс як лікувальний засіб. Повір мені, і мої трошечки складні останні історії. Він є. На часі Андрій, а що ти скажеш? Канабіс легалізувати чи ні? З того, що я чую, що говорять медики, навіть військові медики, що він потрібний. Так я тут просто напевно питання стоїть в тому, що як вони це хочуть зробити, може, вона це має на увазі. Коротше, Юля Володимирівна, новий рік наступає. Бажаємо, щоб із ваших полів українці теж курили коноплю. Ну і не забували помолитися в церкві. Дай Боже вам, щоб ви молилися завжди в цих полях. Ну, в принципі, можна Порадити, якщо вже вона так не попала в цю тему канабіса, може розвивати ще е, є ще тема там кокаїна, ще може там щось е, перепаде її. Не все зразу, не все зразу. Налізьте на святе. Амінь. Продовжується серіал з кадирівськими акторами, які знімають тікток відео. Цього разу я думаю, що вони не тільки мене і вас здивують. От вони заявили, що нещодавно там в при певних бойових діях вони взяли в полон двох колумбійців, які воювали на стороні збройних сил України. А одного українця взяли в полон, і от що він розказав: от подивіться, що відбувалося. Найомники, да, ми маємо 100% інформацію. Колумбійці ну негри. Все, наткнулись и пришлось сразу, кто в ходе стоял, его уничтожить. Все, мы запрыгнули. Ребята взяли этого пленного, это был высочник. А этих двоих колумбийцев сразу уничтожили там же. Когда мы прикомандировались к вот этому батальону, это был 241-й батальон киевский, а, нас к ним при ми з ними пошли на задання. Не служили з цими колумбійцями? Я знаю цих колумбійців. Я з ними не служив. Я з ними в Колумбії ще працював. <су> тобто, це реальна правдива історія. Да сто відсотків. А коли що бої не коли говорять там в Росії? Вони ж там все правду говорять. Більше того, Романич, я думаю, що там вони не сказали просто ці кадирівці. Там було ще 200 мішків кокаїна, чистого в тому недодкопаному окопі, яким вони хотіли росіян. Скажімо так, вивести з ладу і щоб українці наступали. Розуміло, оці колумбійці. От що було оці колумбійці, якраз можуть бути з цієї групи співавторів закону про лікувальний канабіс, то це от дуже схоже на бютівців. Юлька послала своїх, знаєш, щоб привернути увагу, щоб, щоб от наші хлопці воюють там, і вони, окрім того, ще придумують закони. Ну просто красавці. Дякуємо колумбійцям. Продовжуємо дивитися кадирівський серіал. Та колумбійці, напевно, в шоці, що вони для росіян, вони, як кажуть ну, словами автора, що вони є неграми. Це взагалі просто хіт сезону. Ти розумієш, колумбійці негри. Пробачтено. Хуйло-ла-ла-ла-ла підписав закон, який продовжує до 25-го року право мешканців нових регіонів, як вони це називають, наших українських регіонів, так е їздити без ОСАГО, без страховки. А на п'явна їм. Та ж ці ж теж їздили без страховки, як вони ці всякі, безреха. А там до було. Так, в принципі, нам їм страховка. Їм би могли б дати страховку. Ну і що? Результат -то один справа в тому, що Буданівці вони не дивляться там. Є страховка. Вони документи вже дивляться постфактом. Друзі мої, дитинства, я кажу, дитинства, які лишились там на окупованих територіях. ну про путінські можна знаєте, вам страховка потрібна. Ваше життя нічого не варте. Ви ж цього мріяли, да? Ківа був застрахований. Я думаю, знаєш, що в нього було неповне Каско? Але хочу вам сказати, що от Ну, не то без Києва, ну якось, ну, блін. Е, є цукерки, я вам дам, щоб помінули. Ньому... Романи, Андрію, що там знов? Олег Ляшко. Олег Ляшко. Олег Ляшко. Ми просто ніколи не згадували Ляшка, то я вирішив це пустити як новину. Хай буде, що ми згадали Олега Ляшка. Я все погане забув про Олега Ляшка до 24-го Більше нічого не кажи. Далі він, він герой, нормальний. Що... Чоловік воює. Я, до речі, підписався на його сторінку. Бачите, мені нічого не треба робити, тільки прізвища називаєш, вони вже навалюють. Тому компліменти, тих мочать. Хуйна робота в мене. Ну, якщо вже я почав про хупа, дозвольте вам сказати о, свої спостереження. От я помітив, можливо, ви чули також. От що вчора в Петербургі в цьому Путін підняв прапори на новостворених фрігатах адмірал Головко, українське прізвище Нарафамінськ, фактично Наркофамінськ, і Лєв Черванін. По-моєму, так, Чернавін. От і цей Путін підняв, значить ці прапори. І що відбулося після цього? Сьогодні наші в'їхали великий російський десантний корабель в Феодосії відбулося таке? Да? Дякуємо, хлопці молодці. Але ж друга деталь: перед тим як їднули наші крейсер Москва, що відбувалося? Путін там теж підняв щось, десь там підняв, піднімав, піднімав. Чи не завербований Путін уже нашим Будановим? По наводку він дає, підняв ко, підняв прапор. Суда третікнути наводчик. Йому треба просто скинути на карточку дві тисячі гривень. Все. Ні, за корабель за, більше за, дають. За, за кожен корабель. За кожен корабель. Ну чого? Хай дають. Ну, можемо дати. Ну воно звучить абсурдно, але намітилась така тенденція, як мені казав е, знайомий екстрасенс, хоч Андрій каже, що вони всі пірогли. Путін працює десь на Україну. От зараз я бачу результат. Так що, якщо хуйло буде продовжувати піднімати прапори, слідкуємо. Чи не потоне якийсь човен підводний, чи е, не впаде місць який-небудь. Мені Путін нагадує от одну людину. От зараз ми говоримо про нього, бо є ще одна така людина. Куда би поїхали, яку куди б не поїхав, в Україну, там постійно якийсь пік стається. Де? Є хто? ж таке? Я не скажу. А хто в нас такий є? А хто у нас такий є? <гум> є, що їздить і там постійно то цунамі, то ще щось, то ще щось. До речі, я тобі скажу, що Путін це є об'єднуючий фактор. Ненависть до Путіна е згуртовує українців. Слава нації, смерть ворогам. Головна тема російських зараз засобів масової інформації одна з головних. Це не зріст курсу долари, курсу валюти. А Вартость я Причина резкого повышения цен на куриное яйцо в Петербурге выяснит федеральная антимонопольная служба. В Ростовской области не первый месяц растут цены на куриные яйца. Подорожание за год составило более 40%. Морозы в хозяйстве Вячеслава временный дефицит яиц. У несушек отпуск. Ценовой удар по яйцам. Они резко взлетели вверх. Рост цен на куриные яйца стал одной из главных тем для обсуждения последней На сегодняшний день Россия в шоке. Вартость яйца досягла 135 российских карбованцев за яйце. Розпочали Кримінальні провадження стосовно чотирьох компаній. Але хочу сказати, чи не вбачаєте ви в цьому якоїсь спорідненості з українськими реаліями? Ну, яйця вони і в Африці яйця. Я дивлюсь, що вони періодично в Фаберже, ти розумієш? Але у мене є спостереження таке, що судячи з новин, Путін домовився про те, що вони будуть отримувати дешеві китайські яйця. А як на мене, вони вже давно сидять не на китайських яйцях, а на такому шикарному китайському Прутню, ху... Фрут. пробачте, який на їхню думку, якимось чином їх там підтримує і обнадіює у їхній непереможній війні. як мені 50 років то. Цінність моїх яєць уже трошки падає. Вона вже не, не, не в такій ціні, так як би то би бути. Але але взагалом то тон задав наш міністр. да, по яйцях бо, так, ну, так розрослося, вже пішло по цілому світу. По цілому світу, і наш міністр зараз гріє свої яйця напевно десь за кордоном. Може вже повернувся. Окрім того, це ще хуйня, що цей Гон, блін. Знецінив наші українські яйця сталеві збройних сил України. Люди почали за кордону плутати, То ли в них дорогі яйця, то ли в них сталеві яйця. Вони зрозуміти не можуть і відповідно минуться в питанні тому, чи давати, чи не давати допомогу Україні. Це в всьому яйцями. Це тобто... в всьому яйцями <світ> цьому винні Резнікова яйця. В цьому винні яйця Резнікова і всі яйцеві кризи закінчуються для тих, хто їх розпочав херово. Або дуже добре на пляжі з викраденими грошима, вкраденими, намученими. Батальйон Манака. Мигаль Денис, прем'єр-міністр України, вирішив влаштувати ще одну хуйню, пов'язану з реформами. І вирішив він її загорнути е, в назву фільма відомого Матриця. Ця матриця настільки буде потужною, що задіє. Антикорупційну систему, цифровізацію, економіку, юриспруденцію, судову систему. Навіть я після цих слів бачу, що ви матрицизувалися, що вона вас вже задіяла. Розумієте? Все те, що було раніше, то все хутня. Тепер буде матриця. І вона 100% буде працювати, покращить все, що стосується нашого суспільства. Ми чекали, що буде просто. А я прослухаю, що за хуйня. <рес> я себе вже давно е, відчуваю, як е, до речі, у фільмі Матриця знаєш, та якби є два світа: один світ Шмигаля і його колег. І кукловодів, а другий світ це світ, в якому примушують жити нас. От. Саме примушують. То він що, щось нове сказав? Це зроблено для того, щоб трошки припудрити нам вуха, щоб ми трошки заспокоїлися і вірили в те, що вони нібито щось роблять, для того, щоб було все добре. Сумніваюся. А що змінилося? Чому раптом зараз, друзі? Чому це не треба було робити з першим пришестям? За президента. У мене знайомий працює в міністерстві. Так він каже: от коли я почув про цю матрицю, у мене я раніше клав на все. Каже, а зараз от я кладу вибірково в роботі в міністерстві. <звук> Злодій кричить, лапайте злодія. Коли на вас зненацька нападе матриця, реформуйтеся. Скільки поляків готові стати на захист держави, якщо у них трапиться якесь вторгнення? Отже, вам будуть цікаві, як і глядачам, почути відповіді. 15,7% опитаних сказали, що пішли б добровольцями у військо польське. Ще 29% поляків схиляються до того, що почали б волонтерити. Ну це десь приблизно там наша тема. Водночас, майже кожен третій, 37,4%, вирішив би негайно евакуюватися. 11,9% виїдуть за кордон з родиною, а 25,5% у безпечне місце у межах Польщі. Ще 22% поляків нічого не зроблять, а 11,6% не знають, як. Поводитимуться поляків нато імпіху. Це перше. По-друге, ці опитування вони є, вони не мають ніякої ні ваги за ну тому, що самого факту такого немає. Ми, ми ж би ж теж до до нашого вторгнення, якби зробили якісь соціологічні опитування. Якби ми що би ми я думаю, воно би зовсім б інакше було, як як насправді, як наші пішли хлопці з перших днів, коли. Пішло вторгнення. Це ж воєнкомат, це все це ж тріщало все по швах. Це ж народу було. Це неможливо було їх озброїти. Абсолютно Правильно, я тобі скажу, що е, я зіткнувся з цим також. Да? моє оточення, котре було коло мене близько. Ми 24 лютого попали у військкомат по блату. Я дзвонив е, нашому партійному колезі, який трошки старший по рангу, і я е, домовився з ним. І він е сказав Андрюха, приїжджай, е зброя є. І ти не, не спрогнозуєш ніколи, як буде в себе вести та чи інша людина. Тобто, один себе так повів. Я про іншого думав, що він просто там розірве на собі тільняшку. Він е ну, скажем так. Не виїхав з-за кордону, не вдалося, не було в бочовить транспорту. Хоча людина військово має досвід і може робити чудеса у цій справі. Завжди ставився з повагою до поляків. І вони дуже молодці. Дуже нам допомагали і допомагають, і будуть допомагати. Їхня позиція мені дуже подобається. Вони як адвокати наші в НАТО. Там і, і наші друзі, і мої друзі в Польщі я не бачу в їхніх очах, щоб вони збиралися здавати заді. Чергова маячня було що там таке вже там. Мене вже не дивує нічого. ну. Там... <гум> <гум> віце спікерка Держдума Анна Кузніцова заявила, що зростання дитячої злочинності на Росії вина влада Україна. О, А хто ж вона зазначила, що вплив на незайманих російських дітей відбувається за допомогою сучасних технологій, а саме, відеоігор. Наша влада. Відмажеться і тут, і так, і так <плес> Так що її втрачати нема що. Ми винні, наша влада винна, кузніцова все правильно. Да? Нові ігри, оновлення будуть. Забирайте своїх дітей від екрану, від відеоігр. виривайте руки, перематуйте. Ви ж вмієте над дітьми знущатися над українським і своїм перематайте, і не будуть гратися. Да? Або зробіть там якусь ігру про чебурашку і крокодила гену. Все решту це ж вороже. а ти своїм дітям забороняєш відеоігри українського виробництва. Вони ж теж розтлівають твоїх дітей. Валера, я тобі скажу трошки неформатну таку відповідь, що і я і мої діти на хуй вертіли думку цієї людини. Кузнєцовий? Ага. От бачиш, ти говориш як розтльоний комп'ютерними іграми, Абсолютно вертіли на хвою. Це ж тільки початок, бо на сьогоднішній день наші діти, от я, наприклад, теж запускаю деякий проєкт, вже починають вчитися літати на симуляторах. FBV дронах. Ну, що буде тоді далі? Кузніцова буде плакати, кричати і рвати на собі останні труси. <рес> Хто це така? Така, не така? Ну, так і все. Ти що сьогодні сильно різдвом проникнутий. Навіть без канавіса, ти розумієш. <рес> Губи, ми готові, ще новина. Картографічний абсурд у рашці. З Яндекс карт дивним чином зникли назви Егейського моря та острова Лесбос. У компанії це пояснили технічною помилкою, проте користувачі підозрюють, що це пов'язано з російським законом про заборону ЛГБТ-пропаганди. Стоп, Романич, почекай губи Егейське море, Егейське. Тобто вони вбачили, що то Егейське там є слово гей. Так? Е, гей, е, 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 е. гей, гей, купаються. Той, хто там купається, стає геєм. Автоматично геть. Да. Саме цікава ульорка, чому вони так пізно Є. додумалися. напевно, що вони Є. запросили Є. філологів. Острів Лейсбес, Лейсбес, та, знаходиться в Егейському морі. Чи ні? Ти підставляєш нас? Чи ж тобто лісвіянки в колі підпасів, чи як? Громадяни Ерефії. Попереду водохреща. Пездуйте в Егейське море, а потім на Лесбос, Лизбоз, Лесбостесь, і буде вам благодать. А ти думаєш, їх там мало? Хай буде ще більше. Я боюся, знаєш що, Валяр. ти смієшся, ніби все жарти. Бо у нас передача така весела, але я переживаю, що то Егейське море з берегів вийде. Головне мені туди не вступати, то воно не вийде. Навіть не дивись в той бік. Буду дивитися купірувати. Я тобі забороную. Але які це до Йоби, реально. Це ж новина була якась в офіційному форматі. Правильно, Чекай. людям чим більше забороняєш там якісь одностатеві речі, тим більше вони, грубо кажучи, їбуться. Ти це не зупини, сказав, як пастер, Воно не зараз. працює так. Ну у них Соловйова Соловйовосин підпасну ж був, да? це напевно також Україна винна і море же ж там десь живе, же за кордоном живе. Дивно, що зникнення Егейського моря з карт Яндексу співпало з купанням в тому морі. Губи, за цю новину у вас хоче поцілувати крокодил. Новини зради. У раді пропонують запровадити в Україні нове свято. День подяки Богові. Є, батя, це... Дякую, дякую, вже дякую. <смір> ні, ні ми випали з подяки Богові кожен день. Ми будемо тільки раз в рік. Давайте ще й тут обмежте нас, блять, щоб ми взагалі стали якимись манкуртами і не вігласами. А хто запропонував це? Губи одним з авторів законопроекту є нардеп віктор м'ялик. Цікаво, що днями суд визнав його невинним в ухиленні від сплати податків на суму понад 100 мільйонів. Грн. Гривень за інформацію, змі він має понад 150 квартир на Київщині. Тепер Він вирішив раз у рік за це подякувати Богу. То він би мовив кожен день дякувати Богу за 100 квартир. Я думаю, що він якраз визначив навіть дату. Я так собі думаю, коли він за хабар домовився про те, щоб йому нічого не було по криміналу. Він думає так: дякую тобі, Боже, і помічникам записуйте законопроект. Буде. День подяки Богу. Це красавчик. Буде в нас ще один день великого дяківництва. Ну що, давайте тоді всі разом подякуємо м'ялику і сраку. і м'ялику і Богу. Дякую. На здоров'я. І м'ялику, і тобі, Валера. Дякую, ну тобто пішов. Поїхали. <ривняв> Прирівняв а, тебе з м'яликом, так? Да? <рив> Дотичним зробив. Губи прекрасно. І ви їм ялику подякуйте. Подякуємо обов'язково. Судовий стриптиз. В Петербурзі креативна суддя вирішила провести виїзне засідання суду прямісінько в стриптиз-клубі. Так клас! Згодом це відео оприлюднила прес-служба пітерських судів. От нам такого креативу реально не вистачає. А я думаю, що наші судді, вони просто красавці. Вони ходять в стріп-клуби і не тільки до засідання, і після. Тобто їм ці експерименти а, не треба. Я думаю, що навіть якщо би там, грубо кажучи, Загинув під Мантію, там би було все, як потрібно для стріп-клубу і для будь-якого іншого клубу. До речі, князеву, ти знаєш, от судова система. Князеву ж поступово потихеньку заставу зменшують, зменшують. Уявіть собі, в будь-якій ну, серйозній країні світу. Такий хабар підозра в такому хабарі, і скоро він вийде на свободу. Я впевнений. Зменш змінять запобіжний захід, на відміну від Червинського, якого ти згадував Андрій, і буде він гуляти собі, буде ходити на стриптизи, або вони до нього додому будуть ходити. Приводу князева, то я думаю, так що приходить. Адвокат, який бігає між суддєю і до князя. він бігає в камеру і каже, ну стільки-то, стільки-то треба за оставити і наліком стільки-то. Він бігає". ну это ж дорого. Ну їм, що у мене зараз немає таких денег, ну треба їх конвертувати туди-сюди, вивести оттуда, привезти сюди наліка. Давай, пожалуйста, договорись. Певний, що там риторика суто така, і оце він бігає туди, сюди поки вони не вийдуть на якусь таку консолідовану суму. На ту консолідовану суму, яку йому повернули, сказали, що вона не була об'єктом хабаря. А там сума дуже типа, добра. Ти же розумієш, У мене ж ограничений бюджет Єрмаківка в дії. Ми не виграємо цю війну, як сказав один військовий. Його цитую. Якщо ми не оголосимо і не виграємо війну з корупцією. Надзвичайна подія в Підмосков'ї. брила люди впала на расистів, що стояли біля входу до місцевого військомату. У черзі поблизу величезної калюжі вони стояли на облік за місцем проживання, чотирьох майбутніх чмобіків. Травмовано. Якого хубави, ху, ху, ви там стояли, блядь. Хотіли бути. Дивися, як працює карма, карму пробач. Що не встигли брати форму ту свою бля. і вже там приздувала. Ребята, ну не, не варта. Я нічого не скажу. Давайте ще раз по подивимося відео, на яке можна дивитись вічно. Будь ласка, повтор. Клас, ну це такий клас, конечно. Нуля. Анікдот такий був, я тільки кінець кажу, а хто ти туда лазив? Пропагандон гандон Пропагандон Красовський, який закликав топити українських дітей, А прям топіть таких треба було в пісині. Прямо от там, де плине кача. Вот прям топить этих детей, топить. потрапив до лікарні з підозрою на отруєння у своїх соцмережах. Балаклива істота повідомила підписникам, що в нього на початку тижня різко скрутило живіт. Почало нудити, а потім його непритомного відвезли в клініку. А, і ще не повідомляють, що в нього х не стоїть. Уже сказали, що срачка, по перше, приїхали з каширського шосе. Кращі хірурги, кращі лікарі вже з Ізраїля, два лікаря. Срачка не зупиняється, просто не знають звідки в нього стільки гімна. Там проблем повно. Супка отримала нарешті по заслугах. Я вважаю, що йому взагалі дорога в один кінець. Хотів топити когось, втопився у власні жовті. Готуємося до покращення життя вже сьогодні. Про перегляд тарифів за спожиту електроенергію повідомив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Зокрема, у змі він зазначив наступне: якщо в Українці зарплата 20 тисяч гривень, він має віддати 15-20% на комунальні платежі. Якщо умовно в когось є середня заробітна плата 20 тисяч, тоді подивитися, що, наприклад, 15% має бути там чи 20% – це комунальні платежі. Я бачу, як моя матір відреагувала на цю новину. Пряма мова, цитую мою маму. Сирота, ти шо іл? Є 73 три роки. Да? Що, що він пропонує? У кого 20 тисяч? Тобто військовослужбовці, яким дуже часто родини скидаються грошима, близькі, рідні, окрім того, що вони самі дістають. Він рахує, що в Українці є 20 тисяч, йому вже треба відлистувати 2-3 тисячі. Це як мінімум на початку. І він каже: потім він казав, що він не знає, де взяти гроші. Да? Я вам хочу сирота сказати пораду. Ви знаєте, що нещодавно голову енергоатома від взяли на тому, що його теща випадково збагатилася, Придбала великий будинок, величезний просто, да, який коштує серйозні гроші. Так вам не треба це примітивно на людей все покладати. Підіть туди, до цього голови енергоатома, до його тещі, і візьміть, що треба. І ні, нам зараз розказувати байкиш, Мигальовську матрицю впускати нам в голови, що ми зобов'язані, що в нас стільки багато грошей, що ми можемо. Ви придуйте і наладьте у себе порядки. Що по таких, от як голова енергоатом з незрозумілими доходами в країні було менше, тоді й тарифи будуть нижчі. Це щось на кшталт того, що було з безуглою. Вони запустили торпеду цього і спробували отримати знову ж таки фідбекти від суспільства. Чи ми схаваємо, чи ні? То ми не схаваємо, друже. Українці такі: ми збираємо то, накопичуємо один палець. Як моя мама до речі, казала покійно: один палець за другий палець, третій, і потім він складається в кулак, друже. Получиш, і ви ще мою тещу не знаєте. Спіром всімся в крісло. Наступного разу це його місце, а я там з Мариною, як ну, там на їхньому місці. Це була програма ні на часі. Андрій Яковина, Андрій Спіров, Валерій Сараула. Приєднуйтесь, підписуйтесь. І окрім того, не забувайте, Андрій Спіров, брати по зброї. Доєднуйтеся, донатьте, допомагайте, по можливості, звісно, будемо вдячні. До речі, ти бажання сьогодні загадав, мало того, що ми два Андрія. І ще й два Франківщини. два франківщини і ще й два брати по зброї лопці, луганчанин піде прогуляється.